Ви повернетесь в Львівську політехніку?
Я думаю над тим. Думаю над тим, власне, через те, що є дуже багато сил, які би не хотіли, щоб я повернулася в політехніку. А мені дуже подобається йти проти тих сил, яким я не подобаюся.
Студенти сказали, що вам треба Міністерство освіти.
Так, студенти сказали, що мені треба в Міністерство освіти. Ви знаєте, як я ставлюся до студентів. Завдання студентів треба виконувати, тому що студенти завжди виконували мої завдання. Мої взаємини зі студентами завжди були двобічним рухом.
Чи плануєте, можливо, в майбутньому повертатись в політику?
А я з неї ніколи і не йшла. І це моє звільнення у Львівській політехніці мало абсолютно політичний характер, що, зрештою, юридично ми і довели. Але найбільша радість для мене в тому, що суд не пішов на налегачі політиків. Тобто суд ухвалив абсолютно справедливе рішення. Суд працював дуже професійно, за що я дякую трьом суддям. Це найважливіше.